В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Новена до Святого Духа. Святий Боже, ти у день народження Церкви благоволив у видимому вигляді зійти на апостолів, щоб просвітити розум, запалити серце, укріпити їх у вірі та освятити їхнє життя. Ревно просимо Тебе під час цієї новени, щоб Ти і нам благоволив уділити цих самих дарів для нашого освячення. Та поширення Божої слави через Христа Господа нашого. Амінь. День сьомий. Святе письмо навчає. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі, адже ви викуплені за високу ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі. Молімося. Господи, доки ми живемо в тілі, ми боремося зі злом. Вчини, щоб з допомогою Святого Духа, який у нас оселився, ми вміли опановувати спокуси та гріховні пристрасті, і так осягнули вічне життя. Амінь. Отче наш що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою. Благословенна між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молімося, Боже. Ти Вознесенням Ісуса і зісланням Святого Духа відкрив нам брами вічного життя. Вчини, щоб ці великі дари укріпили нашу відданість Тобі і примножили нашу віру через Христа Господа нашого. Амінь.